Hey there! Десята частина англійської зі Шреком зупинилася на тому, як Шрек гуглить старовинним способом місце знаходження клятого Фарквада.
All right. Who knows where this Farquaad guy is?
І це речення скарб для розбору. По-перше, ми тут маємо питання до підмета, а в такому випадку порядок слів залишається прямий і ніяких who does know.
Who knows
Також ми маємо непряме запитання, і тому не where is that Farquaad guy, а ось так.
where this Farquaad guy is?
Віслюк відповідає граматично правильно, але його відповідь не задовольняє людожера, і він повторює запитання.
Oh, I do. I know where he is. Does anyone else know where to find him?
Але марно, обери мене, pick me, волає Donkey, і Шрек здається.
Anyone at all? Me, me! Anyone? Oh, Okay, fine. Attention all fairy tale things.
Увага! Усі казкові штукенці!
Do not get comfortable. Your welcome is officially worn out. In fact,
In fact – це насправді, і ми насправді маємо що розібрати. Якщо ви не бажаєте когось бачити в себе, скажіть їм do not get comfortable, не облаштовуйтесь тут. Comfortable – це зручний. І запам'ятайте, comfortable не має жодного слова table, ніяких comfortable, тільки
comfortable, comfortable.
Your welcome is officially worn out. Wear – це носити або одягати. Три форми wear, wore, worn. Worn out, якщо про одяг або взуття, це зношений, потертий. А якщо про welcome, то зловживати гостинністю. Тобто вашу гостинність офіційно зношено.
Your welcome is officially worn out. In fact, I'm gonna see this guy Farquaad right now and get you all off my land and back where you came from.
Також Шрек повідомляє казковому народу, що зустрінеться з тим лордом і випхає їх усіх до біса на роги, тобто на історичну батьківщину.
You. You're coming with me.
Каже Шрек голосом Термінатора і тим нагадує, що можна використовувати present continuous для вираження чогось неминучого. Ти, ти йдеш зі мною. Що я казав тобі про спів?
What did I say about singing?
Well, can I whistle? No. Well, can I hum it?
І запам'ятаємо ще два слова. Whistle – це свистіти, а hum – наспівувати під ніс. Тим часом злий лорд Фарквад катує хлібобулочні вироби і погрожує відірвати імбирному прянику його buttons.
I've tried to be fair to you creatures. Now my patience has reached its end. Tell me, or I'll...
Gumdrop buttons!
І запам'ятайте, buttons – це не батони, а гудзики.
All right, then. Who's hiding them?
Печиво рятує тільки поява чарівного дзеркала. З ось таким паролем від Wi-Fi.
Evening. Mirror, mirror
Запам'ятали? Спочатку дзеркало засмучує лорда, сказав: Технічно ти не король.
Well, technically, you're not a king.
Але Фарквад знаходить правильну мотивацію, і дзеркало за секунду виправляє свою помилку.
Uh, Polonius, you were saying?
What I mean is, uh, you're not a king yet.
You were saying? Ти щось там казав? What I mean, те, що я мав на увазі, you're not a king yet, ви ще не король. Yet – це ще, воно завжди ставиться в кінці речення, і саме це yet врятувало дзеркало, тож і ви його запам'ятайте. А в наступній серії ми подивимося на кастинг принцес для лорда Фарквада. Не пропустіть, буде цікаво. Вчіть англійську, підписуйтесь на канал і, як завжди, have fun!